Ночі, що ну, до ранку я сиділа отак от біля неї, котоловка поруч із смачненьким. А вона не заходила. Вона дуже розумна, дуже. Білосніжка, ну я ж про тебе розказую, дивися. Ася кошка вийшла в прямий ефір. Ну це взагалі небувалий випадок. Нема часу займатися цим. А так, дякуючи доброму сердечку моєї подружці Світочки, вона мене витягнула в місто і трошечки пройшлися по набережній, розвіялася, тому що реально ну, мозги просто вже відключаються. Чому? Хто слідкує, бачить, що в мене кошеня зараз. Ну як кошеня? То вже не кошеня, то кішечка, шуша. Також безпритульна. Просто вона не росте. Таке, такий аномальний розвиток. Ну давай, здоровкайся з друзями.